А тим часом до початку туристичного сезону та пасхальних свят у Чернівцях відкрили нову стелу з картою міста. Знайти її можна поблизу ратуші. Тут вказані центральні вулиці, площі, визначні місця та споруди у Чернівцях. Автор ініціативи Андрій Брязкало розповідає, ідея створити зручну та наглядну карту міста виникла давно. Коли він подорожував іншими містами, такі стели неодноразово його виручали.
Побачити гарні такі цікавинки, які є в місті, знати, куди піти, куди направитись, прочитати, де знаходиться та чи інша вулиця.
Дизайн стели розробили таким чином, аби туристи могли біля неї фотографуватися на пам'ять про поїздку до Чернівців.
Ми підійшли, ну скажімо так, до встановлення цієї стели ще неординарно. Тому що ви знаєте, що туристи, коли приходять, хочуть фотографуватися на фонах, де би було написано, що це місто Чернівці. Як ви бачите, виник оцей зверху такий кована річ, де написано місто Чернівці, для того, щоб вона була така індивідуальною. Розмір самого полотна, де зараз вставлена карта, він закладений саме такий, який можна з часом, коли появляться кошти, закласти туди електронне табло.